Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити фото вашої родини. До родини належить мама з татом, їхня дитина або діти, а також дідусь і бабуся. Отож для роботи нам знадобиться пластилін, четверть картону будь-якого кольору і дощечка. Для того, щоб зробити обличчя, беремо пластилін рожевого кольору і білого і змішуємо їх, щоб у нас був світло-рожевий колір. Тепер з рожевого пластиліну я сформувала три кола. Одне більше, друге менше, третє ще менше. Це для тата, мами і дитини. Якщо у вас є ще братики і сестрички, то робіть ще для них також голову. Голову ми робимо ось таким чином. Ми беремо кружечок наш коло і робимо з нього диск, ось такими чинами притискаючи. Тепер розміщуємо наші диски на картоні і легенько їх притискаємо. Тепер зробимо тулуб. Я беру пластилін фіолетового кольору і формую з нього трикутник. Тепер зробимо тулуб дитині. У мене це буде дівчинка, тому я викладаю тулуб у формі ось такого трикутника. Я взяла пластилін фіолетового кольору для платічка дівчинки, але можете взяти будь-який інший колір. Викладаємо так спочатку контур тулуба. У нас буде на фото тільки верхня частина тулуба, а потім заповнюємо весь тулуб всередині таким самим кольором. Тулуб для мами робимо таким самим чином. Беремо пластилін будь-якого іншого кольору і також робимо тулуб у вигляді трикутника. Розкочуємо ось такі джгутики довгі, приклеїмо спочатку по контуру і потім заповнюємо трикутник усередині. Тулуб для тати ми будемо робити у формі трапеції. Робимо ось такі джгутики, викладаємо джгутик один ось таким чином вгорі, і потім два джгутики отак на низ викладаємо. І тепер також серединку заповнюємо пластиліном. Так, тепер, щоб зробити волосся, я взяла пластилін коричневого кольору, тому що я хочу зробити темне волосся, але якщо у вас волосся світле, то беріть пластилін світлого кольору. Скотила джгутики. І тепер викладаю ось таким чином волосся для мами спочатку. Спочатку два довгих джгутики і потім серединку ось такі короткі приклею.
Для дівчинки так само скочуємо довгий джгутик для волосся і декілька коротких, і так само прикладаємо їх один біля одного. Для зачіски тата ми також скочуємо декілька маленьких джгутиків коротких і також формуємо зачіску татові. Для очей я взяла блакитний пластилін, сформувала такі маленькі кульки і тепер приклею їх до обличчя. Притискаємо. Тепер для посмішки формуємо ось такі маленькі джгутики рожевого або червоного кольору і притискаємо їх до обличчя. Ось такий портрет у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!